Ситуацію на Сході не можна назвати стабільною. Там щодня окупанти обстрілюють позиції наших бійців. І якщо раніше волонтери спокійно могли доїхати до місць, де оборону тримають обухівські військові, то останнім часом зробити це стає все складніше. Але вони не зупиняються і все одно доставляють речі.
Ну, доправляємо з самими бійцями, які повертаються. В частності, ви знаєте, бійцями відправляли нас на автобусі, які йому надала, м, чесно не знаю, добрі люди надали, то ми повністю запакували, вони поїхали. А в інших напрямках, е, ну, в принципі, в тому також е, новою поштою. Вона дуже рятує. Є можливість у хлопців багатьох виїхати е, на там небезпечну відстань, де дійсно працює відділення, і таким чином доставляємо.
Незважаючи на те, що неоголошена війна зараз у повному розпалі, бійцям іноді бракує теплих речей. Але у кожного свої потреби, тому бушлатами чи шкарпетками обмежитись неможливо.
В кожного різні потреби. Комусь потрібні ще теплі речі, комусь потрібні їжа також, але специфічна. Те, що дуже швидко готується, що не швидко псується, ну, макарони, крупи точно їм не потрібні, цим більш-менш забезпечує держава. А те, що швидко готується, це супи в брикетах, це мівіна, хоча вона і не дуже, скажімо так, корисна, але вона рятує в тих місцях, де немає можливості готувати.
Оксану, Руслана, Владислава та Олега знають, напевно, всі небайдужі у нашому місті, адже вони найпершими почали допомагати мобілізованим. До них постійно долучаються підприємці, небайдужі люди та школярі. Останніх волонтери відзначають по-особливому.
Трипільська школа, вони постійно якось так активно беруть участь. Зараз плетуть сітки, от на днях привезли нам вже дві готові сітки, ми вчора їх відправили. Перед Новим роком також і сітки привозили, і подаруночки готували хлопцям на Новий рік, пакували самі малюнки, в тому числі гімназія Обухівська допомагає, третя школа, п'ята школа. Тобто школи дуже активно беруть участь. Садочки передають малюнки.
Як виявилось, вже зараз волонтерів не лякають гради, міни та обстріли. Вони звикли до своєї напруженої роботи і щоразу, коли повертаються додому, все сильніше цінують життя.
Було страшно перші рази, от, ну реально було страшно. Саме більше було страшно, це коли ми були, е, в, щас скажу, в, листоп... в, грудні, ні, в листопаді місяці в Дебальцево. Зупинились перед Дебальцево, е, з лівої сторони позиції наших військових були, і прямо перед нами, метрів за п'ятсот, попав снаряд в село. Прямо в, ну, в місцевих жителів. От. І тоді почався обстріл. Ну, в принципі, зараз... Ми зараз навіть вже не обертаємося, коли чуємо, ну, якщо є там роз... Ну, який принцип? Якщо ти почув вибух, значить ти живий.
Від волонтерів ми дізналися, що в нашому місті та районі створений єдиний координаційний центр, де волонтери та пересічні громадяни обговорюють проблеми учасників АТО і поступово їх вирішують.
Раз е, на, на тиждень, це вибрали середа, збираємося В Домі культури. І всі волонтери, в кого які є потреби, приносять свої списки. Ми разом сідаємо, це питання обговорюємо, і кожен, хто може вирішити питання якогось бійця, бере на себе відповідальність і займається цим напрямком.
І про теперішню ситуацію на Сході нам розповіли волонтери. Щоправда, коротко, але лаконічно.
Ситуація тяжка, але контрольована.
Зараз нагальними потребами бійців є теплі речі, їжа швидкого приготування, а також кошти на тепловізори, біноклі та інше військове спорядження. Отож, якщо маєте бажання допомогти, приносьте необхідні речі або кошти до намету для збору допомоги, який щосуботи та щонеділі розташовується біля Ощадбанку на зупинці «Школа». Ольга Товмач, Андрій Пугач, Студія «Бард».